От як хоре. Йде в пробуксовку на третій передачі. Ой. Але час від часу треба поправляти, бо буксує. Зараз попробую дати меншу глибину. Хех. Може і забагато, за велику глибину дав. Бо один бік фрезерований. Отак от до дна. Ну, як бачите, от, без лінійки. Або навіть зробимо інакше. От, чобіт. сорок четвертий розмір. Може й трошки заглибоко, але вже маємо то, що маємо. Отак орить. Ой. А зараз з того боку це город. От як бачите, йде у долину. До горба йде ще кище. А зараз попробую, якраз доходжу до гірчички, косити не буду. Зараз покажу, яка завелика. От як виглядає плуг. Не шліфований нічого. От, як бачите, де тут налипає, тут, та де. Ну і тут в кінці так само трошки підлипає. А так решта може бути. Ось у долині городу яка груда. І це так від половини городу. От, починаючи відси і вже це так от пішло до гори. Це от ото до того чорного. Вчора при фарі скільки зоров, настроював плуг. От. Груда ж, от, аж блистить. Які маленькі, от яка мій чобіт, яка гр- грудка. І ще одне таке саме. І це так аж до гори. Добре, зараз Зорю цю, о, казав, що покажу свою гірчичку. От. Майже двадцять сантиметрів, ну тут трошки більше. От, хрін кропив, один усох, другий зійшов. Ну тут трошки більше. От. Яка гірчичка. Десь сантиметрів сорок. Попробую не косити так, зорати. Добре, потім покажу результат, що все вийшло.
Отже, друзі, як бачили, в один бік іду віддихаю, а в другий бік треба йти йому допомагати. Якось так. В кінці вже як заорю е, свою гірчичку, покажу вам результат, як він оре, як він виорав. А ви вже в свою очередь будете коментувати.